Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Питання демобілізації буде актуально тоді, коли діючих військових буде ким замінити на фронті, заявив заступник керівника Офісу Президента. За його словами, не можна просто звільнити велику кількість військових, оголивши якусь ділянку фронту. Просто їх звільнити зараз, не створивши умови щодо їхньої заміни, це неправильно. У Вербну неділю росіяни вгатили по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» по мирному населенню навмисно, щоб було багато жертв. І це після візиту спеціального посланця Трампа Віткоффа в Москву до Путіна попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмітрієва у Вашингтон, який також зустрічався з Віткоффом. В епіцентр удару по Сумах потрапило приміщення регіонального центру захисту прав людини. Воно вщент зруйноване. А удар був по звичайній міській вулиці, по будинках, машинах, тролейбусу. До 99 зросла кількість постраждалих у Сумах, серед них 11 дітей. Співчуття рідним, вічна пам'ять. Радник Трампа прокоментував атаку Росії на Суми. Вчорашня атака військ Російської Федерації на цивільні цілі в Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу пристойності, заявив він. Я думаю, це все, що вони можуть зробити з цього приводу. Просто порозповідати і поспівчувати. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Як колишній воєначальник, я розумію такі цілеспрямовані удари. І це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб припинити цю війну. Йдеться у повідомленні. Дякуємо, дякуємо Трампу. Якщо це переходить межу пристойності, то чому жодних дій? Чому лише слова? Невже світ не може зупинити Росію? Потрібно рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Макрон відреагував на удар Російської Федерації по Сумах. Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа, наголосив президент Франції. Де конкретика, крім гучних заяв? Це, до речі, питання. Росіяни поцілили дроном «Молнія» по дитсадочку у Київському районі Харкова, заявив мер міста. У будівлі вибиті вікна та пошкоджено фасад, вибиті вікна у навколишніх багатоквартирних будинках. Інформація про постраждалих наразі не надходила. А от Трамп заявив, що переговори щодо припинення війни в Україні йдуть непогано. А якщо забрати приставочку «не», то як? Непогано. Удари по Кривому Розі, по Сумах, по Харкову. Я думаю, що між Україною та Росією все буде добре, і ви незабаром про це дізнаєтеся. Є момент, коли вам просто потрібно змиритися або замовкнути. Ми побачимо, що станеться, але я думаю, що все йде добре, заявив Трамп. Як відреагуєте на такі слова? Росія проводить постійно експерименти з тактикою використання ударних дронів типу «Шахед» проти України, щоб максимально виснажити сили протиповітряної оборони. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Наприкінці березня і на початку квітня 2025 року російські війська повернулись до більш типової схеми завдання ударів після тимчасового сплеску в розмірах російських ударних пакетів великої дальності в середині лютого і на початку березня, йдеться у звіті. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1220 живої сили, 12 танків, 33 ББМ, 71 артилерійську систему, один засіб ППО, 147 БПЛА та 144 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.